Розглядаємо систему дванадцять двадцять сім під другим номером. Отже, розв'язати систему двох нерівностей – це означає знайти спільний розв'язок цих двох нерівностей. Я пропоную виписати спочатку першу нерівність і розв'язати її, потім виписати другу нерівність і розв'язати окремо її, а потім уже знайти спільний розв'язок обох. Отже, виписали першу нерівність і бачимо, що це квадратна нерівність, бо зліва у нас квадратний тричлен, а справа нуль, а між ними значок нерівності. Розв'язуючи квадратну нерівність, знаходимо нулі функції. Ми прирівняємо цей квадратний тричлен до нуля, у нас вийшло квадратне рівняння, за теоремою Вієта підібрали корні, це мінус два і дев'ять. Ми показуємо на вісі х ці значення мінус два і дев'ять, розташовуючи їх мінус два менше, значить воно зліва, дев'ять більше, значить воно справа. Тепер дивимося на те, що нерівність у нас строга, сказано менше нуля. Раз строга, значить ці точки будуть виколоті. Якщо тут старший коефіцієнт додатній, значить вітки параболи показуйте напрямок їх вгору. Проходить парабола саме через оці ж точки, через нулі функції. І тепер дивлюся, менше нуля – це означає, що я шукаю ту частину параболи, яка розташована під вісю х, нижче вісі х. Ось тут функція набуває значення менше нуля, а це проміжок тоді від мінус двох не включно до дев'яти не включно. Перший розв'язок є. Тепер друга нерівність, я її окремо збоку виписала, і бачу, що тут також є квадратик, але розташувавши мінус х квадрат на першому місці, а потім уже плюс п'ять х на другому місці, я бачу, що це теж квадратна нерівність, бо тут квадратний, ну тут двочлен, да, тут е, немає вільного члена, це тут дорівнює нулю. Але справа у нас нуль, тому це також квадратна нерівність, і ми також її будемо розв'язувати спочатку, знаходячи нулі функції. Для цього я випишу оцей квадратний уже двочлен, прирівняю до нуля, нулі функції, значить, до нуля прирівняли. Це вийшло в мене квадратне рівняння, воно не повне, я його можу розв'язати яким чином? Винести спільний множник х за дужки. Винесли, тобто розклали на два множника, а добуток дорівнює нулю, коли один із цих множників дорівнює нулю. Отже, або х дорівнює нулю, або ця дужка дорівнює нулю.
п'ять я перенесла з протилежним знаком, і тоді, домноживши на мінус один, вийшло, що х у мене дорівнює п'ять. Тобто в мене вийшло два е, рішення, два розв'язки – це нуль і п'ять. Перше рішення нуль і друге рішення п'ять. Отже, нуль і п'ять – це нулі функції. Далі, якщо нерівність у нас, ви бачите, менша або дорівнює нулю, це не строга, значить точки будуть зафарбовані. нуль і п'ять я зафарбовую. Старший коефіцієнт А, він від'ємний, а якщо А від'ємне, то вітки параболи напрямлені вниз. Я схематично показую параболу вниз, розташовую вітками. І обов'язково ж проходить через нулі функції. Менше нуля означає, що я шукаю ту частину параболи, яка знаходиться на, ем, вибачте, під вісю х, тобто нижче вісі х, ось тут. Це значить буде проміжок від мінус нескінченності до нуля включно і від п'яти включно до плюс нескінченності. Ось на цих проміжках функція набуває від'ємного значення. Е, і я написала рішення розв'язок для другої нерівності. Ну і що ми тепер маємо? Ось це рішення першої нерівності, а ось це рішення другої нерівності. Тепер ми повинні знайти спільний розв'язок. Я тепер покажу один проміжок від мінус двох до дев'яти. Ось тут я показала штриховкою від мінус двох до дев'яти. Вгорі заштрихувала цей проміжок від мінус двох до дев'яти. А ось ці два проміжка я заштрихувала червоним кольором знизу. Це від мінус нескінченності до нуля і від п'яти до плюс нескінченності. Бачите, ось цей від мінус нескінченності до нуля, а оцей від п'яти до плюс нескінченності. Не забувайте, що у вас же ж мінус два, нуль, п'ять і дев'ять, бачите, я їх упорядкувала в порядку зростання. Тобто ось за цим також слідкуйте. І тепер дивлюся, де ж тут спільний розв'язок, які проміжки у нас е, закреслені і вгорі, і внизу. Це проміжки, бачите, ось від мінус двох до нуля, і вгорі, і знизу зафарбований, заштрихований, значить це спільний розв'язок, і від п'яти до дев'яти. Також цей проміжок і вгорі, і внизу заштрихований. Значить, оці два проміжки і є спільними, і я їх виписую. Тільки зверніть увагу, що від мінус двох до нуля мінус два пуста точка, значить не включно, а нуль зафарбували, значить нуль включно. І об'єднали від п'яти включно до дев'яти не включно. Оці два проміжки є спільним розв'язком оцих двох нерівностей. Тобто ми розв'язали систему.